Скажіть, будь ласка, які відчуття у вас виникають, коли ви бачите ось цю картину? Ви з Сум, я так розумію, правильно?
Так. Кожен раз боляче, бо я пам'ятаю день, коли це сталося, і днем до цього ми були на виставі у подруги в цій будівлі прям. І, ну, кожен раз думаєш, як йдеш цією дорогою, як знайомі ходять. І це кожен раз так, ну, прям.
Коли це трапилося, ви були в Сумах, була якийсь певний інтерес підійти, можливо, допомогти, чи ви боялися?
Ні, я боялася. Я, ну, якось обходила, напевно, тижні два точно. Поки не приїхали друзі, я вирішила їм це показати. Вони їхали з Дніпра.
Hello, I am in Sumy right now, witnessing the demolition of a building that belongs to Sumy University that was struck by Russian ballistic missile.
Ця будівля будувалася як суд і до 1900, до більшовицького перевороту вона використовувалася як суд. Потім тут змінювалися різні служби. Після Другої світової війни вона використовувалася як приміщення Сумського обласного комітету Комуністичної партії Радянського Союзу. І також частково тут була Сумська обласна рада. У 2025 році тут це корпус 2 Сумського державного університету.
If we go further, this is the street where a lot of people have died that day, 24 to be precise, and 84 injured. After witnessing how brutal it looks now, there's a memorial, self-made, with toys like bears and dog, because among that there was a child. Remember me. This is a strong message for world leaders to not forget what Russia is doing to Ukraine every single day and how important it is to obtain justice in international courts.